Я колись відправляв насправді багато коробок з Укрпочти. І за всіми їми слідкував, щоб вони не повернулися або їх забрали, бо ну там же ж вкладені гроші. Та й взагалі. Єдиний раз, коли я не забрав свою посилку, ну бувало такі, що приходили і їх просто не помічав, їх приносили в поштовий ящик або ще щось. Єдиний раз, коли я спеціально не забрав посилку, це коли мені прийшло моє відправлення, яке важило кілограмів 10, там були звичайні залізяки, там якась людина купила і не забрала їх. Вони вернулися обратно, і мені, ну, вони коштували щось 1500 гривень, умовно. А відправка їх коштувала теж 1500 гривень, умовно. Мені прислали їх назад, бо людина не забрала. І сказали, що за те, щоб їх забрати, типу зворотню доставку, вам треба заплатити ще 1500 гривень. <laughs> І я відмовився від цієї посилки, прямо написав: і я відмовляюся, і утилізуйте її. Тому десь на Укрпочті лежить такий здоровенний ящик, важезний, де куча просто железяк, нікому не потрібних, але ну, я точно знаю, що я від одної посилки відмовився.